Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Доброго, доброго. З Новим роком вас усіх. Миру, здоров'я і всього самого доброго. Так, свічки, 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 свічки. Наборчики привезла, чашечки, свічечки. Кому потрібно, пишіть, замовляйте. Це більше набор для здоров'я. Тут і свічка на здоров'я більше йде. Річні свічки, хто там не вспів, замовляйте до кінця січня, щоб ви, ну як сказати, щоб ви перший раз успіли в, в, в січні запалити. Боже, поки слова вспомниш, щоб ви перший раз в січні вспіли запалити. Тобто весь січень я їх ще робитиму. Що ще хочу сказати? Розклади, кому розклади, бачиш, та ні, не тухне. Розклади, кому свічки, кому розклади, кому такі набори, кому чистки з захистом. Повторно ви з Нового году почали замовляти вже опять. Все пишемо Viber. Viber один тільки номер у мене на Viber, на телефон, на Viber тільки один номер. Висилаю, я вам показувала для проплати бумажечка така сфотографірована. Це фоповські рахунки, тільки фоповські рахунки. Кажу, казала і буду казати. Я вже вам і надоїла з цим, ну, жизнь така, що лучше, лучше лишній раз сказати. Запалюйте свічечки, хто там получив річні, старайтеся на весь рік розтягнути цю свічку. Коли хочеться вам запалити, тоді запаліть чуть-чуть, хай вона погорить, трошечки поклали, відклали, і хай вона до слідущого місяця у вас горить. Хочете вам кожен день по секунді запалити, запалюйте. Головне, розтягніть собі це удовольствие до кінця року. От і все. Як ви там хочете, так ви й паліть їх. Отакі діла. Так що все замовляємо ми через Viber, пишете в Viber, не треба мені дзвонити, визвонювати, витрезвонювати. Розмовляю я тільки на розкладах. Тобто тоді, коли я вам призначаю розклад, я вам пишу ціну, вас це устраює, ви проплачуєте. Я вам день і час призначаю, ви тоді до мене дзвоните, і тоді ми розмовляємо. Ви мені розказуєте, не треба писати мені письма щастя там, вашу жизнь описувати в трьох томах. Все ви мені скажете на розкладі, що ви там захочете мені сказати. Зрозуміли, чашечки дуже гарні, чашечки волшебні, носочки волшебні, тобто це не просто там чашка, просто чашкою можете піти купити. Ні, це не просто так. Давайте подивимося сьогодні січень місяць, січень почався, двадцять п'ятий рік почався. Давайте подивимося січень двадцять п'ятого року. Який він для України, який він для світу. Так, давайте подивимося, візьмемо цю колоду нашу. Січень двадцять четвертого року.
Січень двадцять четвертого року. Який він? Що чекати, що до чого бути готовим. Як карта бачить на зараз ситуацію. Дивимося зі сторони України. Як на зараз бачить ситуацію. Свічки буду відправляти. Ось субота, неділя. Ну, в общем, оце оці дні буду відправляти. Всі ті, що до Нового року ви замовляли, буду відправляти, ось, щоб ви розуміли, що ви получите свічки і вже старайтеся запалювати їх. Тому що вони прийдуть вам в новому році, в січні ви їх вже запалюєте. Так що чекайте, як нас бачить. Да, є желання. Україна в своєму желанні, да. Яке желання? Стабільності. Україна. Ми не беремо верхи, ми беремо просто люди. Люди хочуть стабільності, простої стабільності. Люди, люди хочуть, понимаєте, люди хочуть хороших емоцій. Просто по карті люди хочуть хороших емоцій. Люди щось хочуть почути хороше, гарне, якусь надію мати, ну от, от просто стабільність якусь, вернуться в свою якусь стабільність. Люди просто цього хочуть. От січень місяць, от він може Новий рік, може праздники, може от як то воно душа, понімаєте, хоче, хоче. Тут опять у нас рисується королева. Що за королева, як за королева, може от вона в начале года як то якимсь боком вилізе, що ми поймемо, про яку королеву все время йде в розкладі. Ну, то есть, от Україна на зараз. Україна просто хоче жити. Україна – це люди. Це не так, що Україна, п'ять букв чи скільки там написано. Це люди. Люди просто хочуть, от є бажання жити, жити стабільно, жити з поніманням, що буде завтра, що буде післязавтра. От люди цього хочуть. Не хочуть чогось чужого вони. Не хочуть там от, от тяпати е, кусок Росії, чи кусок там Білорусі, чи кусок Польщі. Люди хочуть спокійної, нормальної, стабільної житті. Людьми маніпулюють. Так як маніпулювали, як і грали, так і грають далі. І в січні ця ігра буде продовжуватися. Понимаєте, в січні появиться сильна людина. Ну, я так думаю, це Трамп, це він може, прийде, присягу прийме, чи що він там прийме, зайде в свою, в свою должність. От появиться, от карта показує, що появиться сильна людина. Сильна людина, як сказати, так сказати, світу цього. Людина, людина, в якої, считай, фактично ключ від світу, від ситуації в світі. Ну, і щоб щось тут таке було в січні, нічого такого не буде. Буде продовження того всього, що було примерно І до цього, і до січня місяця. Ну, абсолютно. Все те саме. Все, все те саме. Да, появиться людина. Да, візьме всю владу. І владу не тільки це в Америці, а ж та фактично влада, в- власть його дуже так і поза Америкою буде йти дуже сильно. Щоб щось помінялося, ну, от в січні місяці через нього чи через якісь ситуації. Ні, тут ідуть якісь договоренності, тут іде, іде якісь, ну, і зміни йдуть впереді, да, зміни йдуть, але вони трошки туди далі будуть, ці зміни. Що вони там гавкають? Зміни, якщо в січні ми будемо бачити зміни на полі боя, так сказати, там, де люди воюють, там, де непосередньо йде, м, знаєте, йдуть бойові дії. От там ми будемо бачити зміни. І зміни якісь будуть різкі, і зміни будуть, ну, болезненні для України. Я б сказала, будуть, будуть, будемо двигатися в сторону України. Да, тут зміни будуть на полі боя, там, де, там, де бойові дії йдуть, там, де, там, де, знаєш, як стик іде Росія і Україна, там, де війна йде, там, де от король мечей, там, де військові, там, де реально. І там зміни будуть, зміни будуть реальні. Зміни будуть, а чого там зміни будуть такі? Ну, того, що хтось добро дасть на це все. Знаєте? На війну там, ну от на бойові такі серйозні дії з з сторони Росії, хтось дасть як добро. Хто дасть добро. Ну, бачиш, тут надо, тут надо, от перед цим я знімала відео, тут надо бути победителем. Тут карта, понимаєте, під- перед, перед закінченням оцього всього, коли воно там закінчиться, понимаєте, комусь, ну кому, кому, з Росії, з сторони Росії, комусь треба бути победителем. Тобто вести війну так, щоб та людина, ну це більш зі сторони Росії, Путін може бути, щоб та людина виділялася і її победа виділялася прямо. Тобто, понимаєте, щоб він, якщо завершуємо ми війну, щоб він був победителем. Тобто всі сили, все, все зараз буде йти на те, щоб от видимость, ну, понятно, видимость, видимость через те, що бойові дії будуть проходити так, от він іде як победителем. Ну, тобто на його, на, на його стороні сила. Сила. Ну, для країни це важко, для України це важко і тяжко буде.
Ну, тут рицарі, тут військові, тут, тут військові, тут військові. І фінансово, фінансово, фінансово. Ну, фінансово Україна фактично залежить від усіх. Тобто фінансова карта падає на тройку, тобто три, з трьох сторон от фінанси можуть бути. Ну да, карта, карта підходить ми до якоїсь, до якоїсь розв'язки. От тоді, коли буде Росія, понімаєте, все буде робитись для того, щоб Росія показала себе сверхсильною, суперсильною. І це не, не так і, ну як сказати, карта це не так і є. Це так треба показати. Щоб остановити війну, ну, щоб остановити оце все, його треба показати победителю. Понимаєте? І от будуть дійства розвертатися так, що мощь, тобто мощь ми їхню побачили, реальну мощь ми їхню побачили в, в лютому двадцять другого року, вроде. Ну да. Ну, а зараз це видимость, це треба показати, знаєте, так лицом в грязь не впасти. От ми такі на, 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 на піки якраз своїх достіжень, і ми йдемо на якусь мирову. Ну, от по карті так. Ну, да, імператор. Скільки на, на скільки крові на руках цього імператора? От там десятка мечей є. От імператор, за яку ми балакаємо, який, якому треба сила. Ну, тобто за Путіна ми балакаємо. І тут смерть з однієї сторони, а з другої десятка мечей. Скільки, ця, лю- скільки, скільки на руках цієї людини крові? Тут вже людина, назвати людина, просто людина, ну, важко. І тоді йде обнулення. Понімаєте? Перед цим усім може бути дуже, дуже велика бойня, дуже великі потери, дуже велика, ну, то есть з бешеною силою вони будуть робити те, що вони будуть робити. І на небі, і на землі. Понімаєте, для чого? Для того, щоб показати, що вони, ну як сказати, не проігравша сторона. Тобто от тоді, коли у нас все зложилося, армія супер, все супер, полководець вообще, блін, не от мира сего. Понимаєте? І ми от ідемо, от по добрій волі, ми відступаємо. Не того, що нас там зачмирили, а того, що от ми самі, от примерно карта про це показує. Ну, дело в тому, що як люди, понимаєте, фактично дивишся на карту, як можна від цього відмитись, те, що карта показує. Ну, це, це світ кудись їде. Це непонятно, от, необъяснимо. Як це може бути?
Ну і карта тоді тільки йде обнулення. Тоді фактично йде тільки обнулення. І що після обнулення для України? Ну, що? Ну, людей повно теж. Прошле. Вертаємося в прошле. Що після обнулення? Вертаємося в прошле. Тобто витягуємо людей з прошлого, робимо вибор по двойки жезлів, вибор з прошлого, починається внутрішня боротьба, яка у нас четверка, починається фінансова економія повна, тобто фінансова економія повна буде. Ну і що у нас? І карта туз мечей, починає мечом всередині України махати направо і наліво. Тоже. Тоже, ну хоч, знаєш, як сказати, хоч поле, поле боя того не буде там, де. Ну, то есть, то есть поняли, хто поняв, той поняв. Тобто це в самій Україні вже. Вертаємося в прошле. Тобто війна не дає толчок в будуще, жити в будущем, жити по-новому, жити як-то по-другому. Ні, війна дає толчок, понімаєш, тому що після війни йде четверка мечей, в людей повна апатія. В людей повне "не трогайте мене" по цій карті. Знаєш, як люди "не трогайте нас". Через що по восьмерки кубків вертаємося в прошле. А є люди, які ділки, які ждуть цього моменту, щоб себе опять показати, себе опять з прошлого витягнути і поставити на сейчас. Ну, це карта й показує. І от вам внутрішня боротьба, п'ятерка жезлів — це внутрішня боротьба, це повністю фінансова економія, тобто люди будуть думати, де фінанси брати, як жити, що брати. От карта вибору в людей. І от туз мечей буде, туз буде, будуть розбиратися, хто може патріоти, хто не патріоти. Тобто по-своєму тут будуть іти свої, з- свої, свої, свої діла в самій Україні. Тобто вертаємося ми в прошле, якщо по картах ми беремо. Ну тут, тут взагалі, от оцей імператор в смерті в десятки мечей, це карта, ну це карта. Це він і всю свою імперію, ну тобто все своє тим, чим він управляє, за чим імператор дивиться, фактично він, от знаєш, як на кожного він поставив клі- клеймо убійця. На кожну людину в своїй імперії, я вам кажу по карті, він поставив клеймо убійця. Понимаєте? Якщо ти прямо з винтовкою не бігав і ракети не запускав, то ти соглашався з цим і ти жив ха- наказати хахлів. Прийде время, сядете, блін, і подумайте, за що ви прийшли наказувати хахлів. Якщо ви розказували, що ми там за Америку, то ви за кого? Якщо ви прийшли і вбиваєте, примерно, людей, які вас понімають, і ви нас понімаєте, то ну нашу мову, даже так сказати.
І не треба писати Донбас, там алеї, всякі різні. Ми тут живемо, жили і житимемо. Щоб ми не розуміли, які алеї, і що б там, що б там происходило, щоб понятно було, моя дитина в Донецьку служила. То знаємо ми там, які алеї, яке все там було. Ну, в общем, отакий, отакий січень буде, отакий січень буде. Буде щось вирисовуватися. Одними ну, просто словами, буде щось вирисовуватися. Буде Росія з бешеною силою перти і по небу, і по землі, показувати силу, якої в них немає. Ну, тобто, ну, треба в итоге показати, показати, що вони якраз тільки, знаєте, зайшли в азарт, все в них от є, є з чим воювати, є люди, і тут, розумієте, щоб не піти, піджавши хвоста. Хоча хвоста піджали вони давно. От подумати, територія Росії, населення Росії, територія України, населення України, і фактично скільки год, три года ніхто не зміг з Україною нічого зробити. Ну, от такі діла. А далі буде далі. А далі, а далі те, що карта показує, подивимося далі, що буде далі. Саме страшне, якщо ми почнемо з прошлого витягувати і ждати щось нове. Так карта показує. На там покаже. Все, пока-пока.